Привіт усім підписникам, друзям і просто глядачам мого каналу. Е, Ну, як ви бачили по назві, сьогодні я хочу зробити тиски. Тиски буду робити із металолому, із того, що є в дворі, як кажуть, знайшов. Бо хотів купити, як глянув, скільки вони в інтернеті коштують. Це жах. Там наче крило шаттла продають, а не тиски. Ну, то не біда, будемо виходити із ситуації з того, що є. Ну, а є в мене такий металолом, і зараз побачите. Є у мене такий от старий швелірок, і з нього я і буду робити тиски. Так, що мені понадобиться? Болгарка, дрелька і отаке сверло і уголочок. Так, а ну і штучки два-три болгарочных круга. Ну и, конечно, руки. Так що погнали, буду розказувати, показувати. Ще нам знадобиться ось така ось пластина. З неї ми зробимо губки, ті, що зажиматимуть на тисках. Прирізати треба буде канавки для кращого зацепу металу, який буде зажимати. І використаю ще отаку шпильку. Шпилька це десятка, вона буде відрізатися. Ну, в общем, далі побачите, все покажу і розкажу, кому цікаво буде. Так, продовжуємо. Так, отміряю я тут по сім сантиметрів, відрізаю одну, підставляю, відрізаю другу половинку. Це будуть е, ці губки, одна движущаяся, друга ні. Так, одну половинку я відрізав уже. Буде вона кріпитися намертво отак з одної сторони. А другу зараз відріжу. Буде подвижна часть, яка буде прижимати. В общем, продовжую дальше. Так, тепер надо для направляющей сюда пластины тоже отрезать где-то семь сантиметров, це буде направляющая. И просверлить отверстие. Но мне повезло, что тут есть отверстие. Сейчас тільки під нужный размер рассверлю. Так, і з другої сторони тоді приварю гайку, по якій буде ходити винт. В общем, продовжаю. Ось така картина вирисовується. Це пластина, в якій я розширив отверстие.
І поки її тільки підставив, зараз її треба буде обварити тут і гайку обварити тут. Сюди надо, сейчас найду подшипник, надіть подшипник і обварити його, приварити до оцього швеллера і до самої цієї оськи. Так, і потім займуся вже губками. Продолжаю. Так, сейчас ось знайшов такий подшипник. Він трошки не по розміру. Желательно, щоб у вас був подшипник по розміру. Ну, я так підставив гайку, виставлю расстояние і вовнутрь приварю. І все буде чітко. А потім це все привариться з корпусу. Як-то так. Поехали. Так, приварив направляющую пластину і приварив подшипник, як я казав, внутри. Все работает, все крутится отлично. Так, тепер його надо буде за верхню часть приварити до швеллера. Так, сейчас вот тут обварюю. Еще пару раз сюда приварю і оцю гайку приварюю. Потом еще, наверное, може, еще одну сюда гайку приварю. Так, начинаю. Так, ну я не мега спеціаліст по сварке. В общем, приварив цей подшипник. Тепер цю гаєчку треба буде приварити. І сейчас цей швеллерок буду приварювати. Так, цей швеллер приварив. Приварив гайку і приварив ручку. Ну, тут ще будуть одеваться трубочки. Так що, ну, щоб рукам було удобно. Осталося, що направляющие поотрізати і приварити сюди, щоб держалося в цій плоскості, щоб не ходило. І приступати робити губки ці, нарізати на них полоски і приварювати. Ну і в принципі все. Потім облагородиться трохи і будуть тиски. Трохи ошибся в расчёте, бо було так приварено. Все, ну, получався трохи перекос. Трохи не додивився. Сейчас приварю так. Так получается четко все. Так что продолжаем.
Трохи пообрізав. Тепер далі продовжую. Так, взяв таку я пластину. Швеллер у нас десяточка, значить, відміряю тут двадцять сантиметрів і буду робити косі надрізи. Потім розділю пополам і переварю сюди. Так, приблизно так от розчертив. Зараз буду прорізати. Приблизительно вот так зробив. Сейчас отрезаю и делю напополам. Ось так ось получилось. Тепер буду переварювати сюди їх. Так, приварив. Сейчас, наверное, ще крепежи до стола зроблю і тут направляючі. Так, і ще вирізав такі дві направляючих. Буду приварювати з одної і з другої сторони. Так, приварив одну, сейчас і другу так же само роблю. Приварив креплення тисків до стола. Ну і сейчас через минуту покажу окончательный результат. І так, друзі, ось кінцевий результат моїх трудів з тісочками. Зайняло по часу це приблизно годину на їх постройку і десь півгодинки на покраску, там поки висохло, щоб більш-менш, що не береться, щоб я змог вам показати. І прикрутив їх. Ну, такі ось тісочки непогані получилися. Да, може десь там шви не гарні, такі не професійні, але ж я не зварювальник, так варю для себе тільки. Головне, що все міцно тримається і працює.
Ну, що я можу сказати? Е, потрачено коштів небагато. За чого? Бо це металобрухт був куплений на металі, кусочок пів метра швеллера, шпилька в мене була. Зрозходував тільки півтори, півтора круга болгарочних і десь три чи три з половиною електроди. І ітог такий, що це непоганий варіант, коли потрібні тиски і немає коштів великих, щоб купити нові. Я ні в коєму случае не преслідую цель комусь розказати, що іменно такий варіант робіть, так як я, ні. Я просто ділюся тим, що зробив я для себе. Для моїх цілей цього достатньо. Там відрізати якусь трубу, метал, таке. Так що, кому сподобалось таке відео, ставте великий палець догори, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше, будуть нові проекти і цікаві. Так що всім пока.